Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Хто ще не підписався, зробіть це або відписались, можливо. Задумайтесь, верніться назад, підпишіться знову. От сюди, от сюди, там де сердечко. Російська Федерація вже готова прориватися на Сумщині. Вони накопичили достатньо сил, повідомляє Державна прикордонна служба України. Дарма президент повернувся до України з Німеччини. Нагадаємо, німецькі засоби масової інформації навіть писали, що президент України Володимир Зеленський терміново покинув Німеччину через загрозу великого наступу на Сумську область. За словами експертів, масовані нальоти дронів типу F P V, авіаційні та артилерійські удари, які раніше були зосереджені на Курській області, нині перенесені на територію Сумщини. У Москви не буде ресурсів воювати самостійно навіть через чотири-шість років. Натомість Путін робить ставку на чисельність армії та підтримку третіх країн. Головна загроза – це російська армія, у складі якої можуть бути війська Корейської Народно-Демократичної Республіки, також розвиток дронів з китайським штучним інтелектом й інших типів озброєнь. Так він відреагував на інформацію видання Der Spiegel, що Росія нібито проводить масштабну модернізацію військової інфраструктури, що може вказувати на підготовку до світової війни. У Росії ліквідовано майора армії Російської Федерації, який керував ракетними бомбардуваннями Маріуполя. Я впевнений, що це відео та фото ви бачили. Китай припинив продаж дронів Україні та іншим європейським країнам, продовжуючи постачання до Росії, пише агентство Bloomberg. Як зазначає агентство, під час розмови з журналістами президент України заявив, що Китай фактично заблокував постачання дронів D J I Mavic для України та країн Європи, тоді як Російська Федерація продовжує мати до них доступ. Китайський Mavic відкритий для русських і закритий для українців. Тому коли, наприклад, кажуть, чи допомагає Китай русським, а як оцінити такі кроки? Це питання. Вони постачають їм? Це також питання. Вони просто це закрили для Європи і для України, в тому числі, а для русських є така можливість, цитує Зеленського агентство. За минулу добу З С У відпрацювали тисячу п'ятдесят живої сили, один Б Б М, тридцять одну артилерійську систему, шістдесят один Б П Л А та п'ятдесят шість одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.